Ви думаєте, що рейдери зникли разом із буремними дев'яностими? Зовсім ні, вони просто змінили формат роботи. Про новітні технології рейдерських захоплень дивіться в розслідуванні «Стоп корупції». Уявіть, ви прокидаєтесь зранку і дізнаєтесь, що ваш бізнес вам вже не належить. Наче і офіс на місці, і інвестори від вашої компанії не відхрестились. Але за держреєстром ви вже не власник. Та й компанія у вас чимала, а в основі її лежить західний литовський капітал. А тут така несподіванка.
Ситуация была банальна, да? Физическое лицо с пропиской в Донецкой области, фальшивыми документами, протоколами собственников и прочих, через регистратора сельского совета внес изменения в государственную регистрацию и стал владельцем этой компании, вывел ее из налоговой инспекции с учета в другой район и попытался завладеть этой компанией.
Або уявіть іншу ситуацію. На початку дві тисячі шістнадцятого року ви подаєте клопотання до сільради з метою подовжити документи на оренду землі, адже ви представник великої агрокомпанії. А вам за декілька місяців після їх подачі відповідають, що землю зненацька передали іншому орендатору.
Первый ответ мы получили десятого одиннадцатого. То есть нам райдержадминистрация отказывает в продлении договоров, потому что, ссылаясь на то, что у нас не хватает документов.
Ви, ясна річ, дивуєтесь, адже ви найбільший платник податків в Чернігівській області, та й компанія у вас з прекрасною репутацією. Але буває і так, що у вас просто на очах грабують ваші земельні активи. Ви від цього теж не у захваті, адже ці активи у вас вже крали напередодні і повертали ви їх з великим клопотом.
Ми бачимо намагання деяких осіб перешкоджати роботі агрохолдингу, спроби захвату земель агрохолдингу. Наразі про активи агрохолдингу вже ті, що могли захватити, захвачені. Ми знаходимося в судах і відстоюємо свою правову позицію.
Вкрасти чуже майно? Ні, не чули. На сьогоднішній день рейдери працюють набагато інтелігентніше. Вони переписують це майно на себе. Просто і зі смаком. Утім, як працює ця рейдерська схема? За відповідями йдемо до експерта.
Процедура стандартна, тому що при купівлі, наприклад, об'єкту нерухомості від однієї юридичної особи або фізичної до іншої відбувається зміна власника. Тобто це, в принципі, може бути і на законних підставах. Але рейдери користуються цим механізмом і шляхом підробки документів або, від, скажімо так, відвертого порушення усіх існуючих процедур вносять зміни до реєстрів.
Наприклад, довкола агрохолдингу «Мрія» точаться війни вже досить тривалий час. Причому точаться вони як в інформаційному полі, так і в відчутно фізичному, з бійками, титушками та іншими дивами рейдерських захоплень.
Компанія працює, люди отримують зарплату, компанія платить податки, компанія є нормальним працюючим суб'єктом, який потребує зараз допомоги державі в реструктуризації заборгованості і в захисті від нападів колишніх власників, які, по суті, не віддали кредиторам значні кошти. Ми ведемо мову про мільярд доларів.
До дві тисячі чотирнадцятого року «Мрією» володіла родина Гута. Фінансові махінації, виведення об'єктів нерухомості та техніки, підставні фірми і підробка підписів на договори оренди. Все це призвело до технічного дефолту з боргом понад мільярд доларів. Тепер Микола Гута розшукується Інтерполом, а його батько Іван створив нову агрокомпанію. Утім, думки про те, щоб урвати ласий шматок від «Мрії», Гута не полишає, а особливо тепер.
Такий сплеск атак на агрохолдинг був після того, як нам вдалося там перші активи повернути, там декілька тисяч гектарів землі, які були незаконно виведені з агрохолдингу попереднім менеджментом в момент дефолту.
За допомогою недобросовісних реєстраторів і нотаріусів команда Гута заключає нові договори поверх старих. Ось вам і рейдерські захоплення. Та повернімося на Чернігівщину, де постраждали дві великі компанії – «Агрорегіон» та ТОВ «Данівське».
Взяв в аренду проездные пути, ха- которые по э, данным э, государственного геокадастра числятся именно проездными шляхами, э, глава района не мог распоряжаться данными паями в априори, потому что это государственные земли, которые никак не попадают под э, невостребованные паи, которым приравняли эти проездные дороги. То есть он своим решением отдал весь проезд вокруг полей другому предприятию.
А дороги ці саме довкола полів агрорегіону та ТОВ «Данівське». Більш за те, землі, за якими голова так і не подовжила оренду, були передані підприємству, яке в результаті засіяло поля бур'яном. І це зовсім не метафора. Поруч з охайними полями ТОВ «Данівське» поля з чорнобильськими сонячниками та кукурудзою.
Точку роста семечки была при- припалена химией, и э, с- семечко начало развиваться по такому сценарию.
Ось тільки для чого керівництво району віддало землі, які роками засіювались відповідальними підприємствами, сумнівні компанії «Данівка Агро». Можливо, тому що на той час «Данівка Агро» було зареєстровано за адресою, де офіційно проживає голова об'єднаної громади. Керівництво агрорегіону припускає, що поля засіяли аби як, лише для того, щоб продемонструвати вигляд бурхливої діяльності. За фактом же їх просто виживають з обжитих територій.
Головна ідея створення цієї комісії було, було створити певний орган, який би розглядав і контролював діяльність нових державних реєстраторів, нотаріусів та місцевих органів, органів влади.
Це колишній заступник міністра юстиції з питань державної реєстрації. Саме він стояв у витоків створення комісії, яку в народі вже встигли назвати антирейдерською.
Рейдерські схеми, вони, ті схеми, які реалізовувалися через державних реєстраторів, вони ж готувалися рейдерами, вони витрачали певний час, вони залучали певні кошти, вони готували ці схеми, реалізовували і розраховували на що? Що постраждала сторона, вона витратить мінімум шість місяців, а то і рік для того, щоб повернути вкрадене. За шість місяців з будь-яким об'єктом можна створити і зробити будь-що. А тут є комісія, яка розглядає впродовж тридцяти днів і просто скасовує незаконну реєстраційну дію.
На рахунку цієї комісії вже десятки врятованих підприємців, що, звісно, впливає і на імідж України за кордоном.
Мы показали все оригиналы документов, доказали комиссии, что все эти действия были неправомерны. И в очень кратчайшие сроки эта компания была нам, слава богу, возвращена в целости и сохранности. Мы не потеряли никаких ни финансовых, ни активов, ничего. Поэтому, ну, вот такой пример, который говорит о том, что, ну, Минюст и государственные органы работают достаточно успешно.
З-поміж історій, які завершились мінімальним хеппі-ендом, і випадок із мрією. Комісія визнала недійсними договори, підписані старим керівництвом, поверх тих, що підписувало нове.
Я не розумію, на що взагалі розраховують ті рейдери, які зараз захоплюють майно. Чому? Поясню. Головна новела, яка передбачена цим законом, це кримінальне ув'язнення за рейдерське захоплення. Ми говоримо про термін ув'язнення до десяти років.
За час, відколи почав працювати антирейдерський закон з антирейдерською комісією, випадків захоплення майна стало в десятки разів менше. Утім, і в самому Мін'юсті, куди за коментарями завітала команда Стопкору, впевнені, що подолати рейдерство як таке неможливо. А для того, щоб не доводити справу до розгляду комісії, слід вживати превентивні заходи.
Що коли люди придбають нерухомість, продають нерухомість, щось там реєструють бізнес, особливо з друзями, з партнерами, вони не завжди користуються професійною юридичною допомогою. А іноді це дуже корисно. Це може бути консультація навіть в Міністерстві юстиції, професійного адвоката, юриста, будь-яка. Просто щоб іноді краще і легше запобігти якимось порушенням в майбутньому, ніж потім вже їх намагатися вирішити якось.
Не всі історії, які СтопКор навів у прикладах, мають щасливий фінал. І як складеться доля того ж агрорегіону чи ТОВ Данівське, невідомо. Проблема цих підприємств не у злочині під час реєстрації, а в банальному рейдерстві через владні кола, саме як в згадані на початку сюжету буремні дев'яності.
На сьогоднішній день тисячі українців займаються підприємницькою діяльністю. Щодня їх бізнес може стати об'єктом рейдерства. Та відтепер в Україні працює орган, який може захистити права і підприємців, і інвесторів.
Усі таємниці мільярдів екс-міністра часів Януковича Олександра Клименка.
Було встановлено конкретний розмір збитків у сумі дев'яносто шість мільярдів гривень.
Які багатства і завдяки яким корупційним схемам головний податківець придбав в Україні? Деталі у нашому розслідуванні. Травень дві тисячі сімнадцятого року. Наймасштабніша спецоперація військової прокуратури та Національної поліції України. В п'ятнадцяти областях одночасно затримання колишніх податківців, які працювали в Міністерстві доходів і зборів України з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий роки.
Результатами цього першого етапу, саме стадії спецоперації в цьому провадженні, наразі ми маємо сорок шість осіб, яким повідомлено про підозру. Шести підозрюваних наразі у нас дев'ять осіб перебувають під вартою, вісімнадцять осіб перебувають під заставою і ще дев'ятнадцять осіб перебувають у розшуку. Загальна сума застав вийшла трохи більше чотириста сімдесяти двох мільйонів гривень.
А це вже липень дві тисячі сімнадцятого. Декілька БТРів, спецназ і правоохоронці. Серед білого дня силовики провели понад двісті обшуків у різних частинах Києва та Одеси. Це друга хвиля спецоперації, пов'язаної із податківцями.
Всі розуміють, що податкова в Україні – це один з тих важелів, завдяки якому якісь бізнесові угрупування вони отримують переваги за ту чи інші хабарі, да? От, а деякі там вимушені місяцями або навіть роками відстоювати правду там в судах.
Майже в кожному епізоді цих розслідувань фігурує одна людина – екс-міністр доходів та зборів Олександр Клименко. Він прославився, як і весь режим Януковича, любов'ю до багатства та розкоші.
Олександр Клименко, він насправді такий представник так званої там донецького групування, да, або донецької там еліти, яка там з дві тисячі десятого, там одинадцятого, після того, як Янукович став президентом, вона почала дуже активно підніматися, да, по щабелях влади.
Після його втечі під час Революції Гідності у його міністерстві знайшли цілі спа-кабінети, соляні кімнати та навіть боксерські ринги. І все це було б нічого, якби своєю роботою він не завдав мільярдних збитків державі. І ось, по суті, як працювала схема. Реальний сектор економіки відраховує частину прибутку до бюджету. За повними та своєчасними виплатами пильно слідкує Державна податкова служба України.
Однак після того, як керівником податкової служби став Олександр Клименко, запрацювала нова схема незаконного збагачення на ухилення від сплати податків, яку згодом назвали державною програмою. Клименко об'єднав конвертаційні центри, що до цього часу працювали нелегально, в так звані податкові майданчики, змусив підприємців працювати виключно з ними та встановив свої розцінки. Таким чином, замість повноцінних двадцять відсотків П Д В до бюджету надходить ледь третина, а в дві тисячі тринадцятому році рівень виплат до бюджету від схеми різко знижується і становить лише півтора відсотки замість законних двадцяти. Схема діяла два з половиною роки. За цей час збитки держави від її роботи склали неймовірну суму – дев'яносто шість мільярдів гривень. Якщо розділити ці кошти на доросле населення України, то виходить, що в кожного українця з гаманця вкрали понад триста п'ятдесят доларів.
Фактично всіх туди зайняли. Крупний, я говорю про крупний бізнес. Звичайно, з дрібним бізнесом ніхто там не заморачується. За допомогою державного апарату мається на увазі тих осіб, які мають слідкувати за дотриманням законності. Тобто порушувались кримінальні справи, в деяких випадках був шантаж, в деяких ультиматум. Тобто, що підприємства, які мають певний прибуток, вони мають, якщо користуються цими так званими послугами, то повинні це робити тільки через певних осіб.
За часів міністра доходів та зборів Олександра Клименка у Державній фіскальній службі був створений спеціальний таємний відділ, який контролював роботу незаконних податкових майданчиків. Він розташовувався на шостому поверсі, і вхід туди був виключно за відбитками пальців. Та навіть після того, як схему розсекретили, потрапити туди неможливо. Більшість оборудок із відмиванням податкових коштів проводилася через сімейну компанію Клименка «Юнісон», яка належала дружині його батька Тетяні Гаєвій. Гроші переводились на офшорні компанії на Кіпрі та Віргінських островах. Їхній кінцевий бенефіціарний власник – батько та брат Олександра Клименка. Всі розрахунки компанії вели через банк Ліхтенштейну у місті Вадуц. В подальшому всі ці компанії стали засновниками чи співзасновниками компанії групи «Юнісон», до якої увійшли десять підприємств. Всі внесли кошти у вигляді внеску до статутного фонду підприємств. У подальшому українські підприємства скуповували нерухомість і у такий спосіб відмивали незаконно отримані кошти.
Такі схеми застосовують, ну, майже всі особи, які мають якийсь нелегальний дохід в великих об'ємах. Виводяться кошти за кордон, в подальшому вони заходять сюди як якісь інвестиції.
Як з'ясувало слідство, таким чином придбали сімдесят вісім елітних квартир у Києві, Одесі та Донецьку, двадцять вісім офісних приміщень, п'ять будинків, одинадцять земельних ділянок та понад чотири десятки паркомісць у столиці, три поверхи в бізнес-центрі «Гулівер» та тисячу вантажних вагонів. На все це майно прокуратура наклала арешт.
Майно, на яке накладено арешт і яке наразі слідством обґрунтовано пов'язується з тим, що належить безпосередньо колишньому міністру доходів і зборів або контрольованим ним особам, оцінюється приблизно у шість мільярдів гривень.
А сам ж Клименко зараз у бігах у Росії і від свого українського бізнесу усіляко відхрещується. Звідти знімає антикорупційні ролики та мріє засвітитися у ролі актора на телеекрані.
Самая красивая в Украине. И я не устану это доказывать. Yes, Alex, I know.
Як він втік, да, з, з України, прикмета, що він не припинив сподівань повернутися на Україну.
шість мільярдів гривень – це і є та сума, яку заробив Клименко від схеми податкових майданчиків. Але це може бути тільки вершиною айсбергу, оскільки слідство ще триває. Нам вдалося ідентифікувати практично всі об'єкти нерухомості, які придбала група компанії «Юнісон», а також дізналася, як фінансується один з великих медіахолдингів «Вєсті», який розташовується в Гулівері на тих поверхах, що належать Клименку. Всі ці деталі ми покажемо вже у найближчих випусках «Стоп корупції».
Після антикорупційного рейду на Донеччину мер міста Святогорська подав у відставку. Свою посаду він обіймав двадцять сім років. Протягом цього часу місто оплела міцна корупційна павутина.
Ему все равно, под каким флагом идти. Любой политической силы, любые для него условия ему подходят, потому что главная цель его – оставаться в городе, оставаться на своей посаде.
Осередок «Стоп корупції» у Святогірську викрав чимало фактів корупції.
Розпочалося з того моменту, коли влада, прикриваючись воїнами АТО, намагалася виділити, створити детальний план території на чотирнадцять і вісім гектарів території, яка знаходиться тут у нас на заплавних луках.
А ось на цього містянина влада взагалі розпочала шалений тиск. А щоб скомпрометувати посіпаки святогірського голови, навіть підкинуло зброю у його дім.
Ми бачили, як Святогірська міська рада збиралася без кворума і проводила сесію, і приймала рішення.
Однак заклики розслідувати факти беззаконня міська влада просто ігнорувала. Тепер їх вивчатимуть правоохоронні органи. Чи не це є головною причиною звільнення довговічного мера Дзюби? Київські та Уманські осередки «Стопкору» довели, що рішення міськради Умані про демонтаж споруд незаконне. Відповідний вирок виніс Київський апеляційний адміністративний суд.
Цей суд, який відбувся вже в Києві в апеляційному, це став показовим судом, що Уманська міська рада протягом певного періоду часу діяла всупереч чинному законодавству.
До осередку «Стоп корупції» в Умані звернулась громадськість з проханням розібратись в ситуації з незаконним знесенням мафів у місті. А ось і мафи, які за наказом міськради демонтували. Утім, чи мали чиновники на це право?
Уманська міська рада не мала права приймати такого рішення, оскільки законність встановлення мафів може визначити тільки суд.
Як виявилось, під демонтаж потрапили не тільки мафи, але й гаражі, мости і паркани.
В міській раді працює схема, тобто вони самі вирішують, кому давати, коли давати і на якій території. І дане положення було розроблено з метою того, щоб одних, так сказати, викидати з території і давати ці земельні ділянки для розміщення тимчасових споруд іншим громадянам.
Обурені чиновницькою безкарністю члени Уманської громади разом зі Стопкором почали шукати справедливість у суді.
Місцеві активісти «Стоп корупції» подали позов до суду з метою скасування такого рішення та виграли його. Але Уманська міська рада подала апеляцію до апеляційного суду міста Києва. Та вже разом ми, київська команда «Стоп корупції» та Уманська, домоглися остаточного скасування рішення Уманської міської ради.
А отже, «Стоп корупції» здобуло остаточну перемогу в справі з уманським свавіллям.
Напали на журналиста, потом другого избили, третьему спалили машину. Ну и как бы хотелось узнать непосредственно не только по Марганцу, а по всей Днепропетровской области. Этот вопрос стоит на контроле, расследуется, будут ли реально какие-то наказания.
Завдяки втручанню генерального прокурора України Юрія Луценка Марганецький осередок Стопкору зміг врешті зустрітись із прокурором Дніпропетровської області Матвійчуком та його заступником Черкашиним щодо справи місцевих корупціонерів та їх злочинів.
Потом будем разговаривать, слышишь или не слышишь?
Це, наприклад, псує майно команди Стопкору брат марганецького депутата Бондаренка.
От колеса выгорела вот эта вся часть машины.
А ось це активіст Марганецького осередку Стопкору. Його машину підпалили за те, що він почав розслідувати справу зі сміттєвими махінаціями у місті. А ось це журналіст «Стоп корупції», якого в Марганці без пояснень відлупцювали.
Установите его личность, проверьте его документы, есть ли у него права, есть ли у него техпаспорт для начала.
Ну а це місцева поліція, яка ніяковіє в присутності самого сміттєвого короля Бондаренка. Утім, вочевидь, безкарності марганецьких чиновників покладено край, адже прокурор Дніпропетровської області пообіцяв взяти всі ці справи під свій особистий контроль.